Всім привіт! Це програма «Дитячий світ» про талановиту молодь нашого краю й успішних особистостей. Саме у нашій програмі творчі та неординарні люди розкажуть свої історії успіхів. І, можливо, саме після перегляду цієї програми ви станете більш впевненим у своїх силах і відкриєте себе навколишньому світу. Так уже зробила юна танцівниця Яна Литвин з міста Черкаси. Подолавши страх і невпевненість, дівчинка втілює свої мрії про сцену в життя. Юна танцівниця Яна Литвин вже 2 роки виступає у складі колективу сучасної хореографії «Анфас». Зараз їй 12, але дівчинка переконана, буде танцювати протягом всього життя.
Це дуже активний спорт. Я вважаю, що спорт – це життя і це натхнення. І мені краще вибирати спорт, а не співи, не танці. Танці іменно це моє натхнення, це моя творчість. Бо мені подобаються танці. Я не ходила там, бувало дні, що я не ходила, там хворіла. Я навіть сумувала за цими танцями, бо я вже тут, це моя друга сім'я, друга родина.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, ширину ноги, восемь, раз, набросил, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Двічі на тиждень після школи Яна із захопленням біжить на улюблені заняття танцями. Пропускати уроки не можна, тоді важче повернути форму. А ось регулярні наполегливі тренування стали стимулом для перемоги у міських та обласних конкурсах Черкащини. Тренер Світлана Патлань каже, що одразу помітила бажання дівчинки танцювати, хоча Яна була дуже сором'язливою.
Яночка молодец. Одна из самых любимых моих учениц, потому что она старательная, потому что она влилась в коллектив, сразу показала свою активность, показала свое отношение серьезное и к работе, и к девочкам, и почувствовала наш коллектив своим родным коллективом. Вот, и она старается, болеет за коллектив и своей работой доказывает, что она наша участница нашего коллектива. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, носочек вместе, пять, семь, ножки вместе.
Шоу балету «Анфас» виповнилося 10 років. За цей час колектив брав участь у багатьох концертах міста Черкаси, посідав призові місця на численних конкурсах та фестивалях. Не лише «Анфас» є другою родиною для Яни Литвин. Свій творчий потенціал дівчинка застосувала і у літературній творчості, взявши участь у музично-поетичній виставі «Абсолютний слух» про життя та творчість Ліни Костенко, де зіграла онуку Ліни Василівни Славочку. Зізнається, старші колеги ставилися до неї з любов'ю.
Слава тебе вітає, Внучка, знай завжди, що я люблю тебе, і що думки про тебе, і всі наші з тобою, і веселі, і сумні, спогади живуть у моєму серці. І тоді, коли я була зовсім маленьким кулаком, і зараз.
Було дуже легко, мене підтримували, мене дуже сильно підтримували, ви підтримували, підтримали мене сама Ліна Костенко, яка грала роль в виставі, і мене було нормально.
А як тобі сама поетеса Ліна Костенко? Ти читала її твори?
Да, мені дуже подобаються її твори, бо в них дуже багато добра, ласки.
Ми бажаємо Яні успіхів в усіх творчих сферах її життя, адже, як відомо, талановита людина талановита у всьому. А продовжать знайомство з творчими людьми мої помічники Аня та Нікіта у новій рубриці «Людина свято». Хто ж сьогодні в Черкасах створює святковий настрій? Зараз дізнаємось.
Вітаю всіх, мене звати Аня.
А мене звати Нікіта. Я дуже радий всіх вас бачити сьогодні біля екранів. Повірте, на вас сьогодні чекає свято.
Точніше, людина, яка створює навколо себе свято.
Знайомтеся, це Анна Кривопишина, людина, без якої не можна собі уявити свято в Черкасах.
Ми вже організовуємо цей концерт. Дуже багато учасників, талановитих молодих вокалістів, танцювальні гурти, вокальні колективи.
Привіт, Аню, як настрій?
Привіт, настрій супер. Ви мене так представили, що просто зараз хочеться організовувати якесь свято.
Тож, найперше запитання: як це бути людиною святом?
Бути людиною свята – це справді приємно, адже ти постійно перебуваєш у вирі різноманітних подій, ти постійно в центрі тих свят, заходів, які відбуваються у нашому місті. І, звичайно, що це цікаві знайомства, це цікаві проекти, це можливість проявляти себе. І це, мабуть, найбільше, що я ціную у цій роботі. Хоча роботою я дуже відносно можу це назвати, тому що більше це хобі.
У мене виникло таке питання: про що ж ви мріяли тоді в дитинстві?
Ти знаєш, Нікіта, ти здивуєшся, але в дитинстві я не мріяла бути організатором свят. Я мріяла вступити до аспірантури, займатися науковою діяльністю Вчитися, хоча я і продовжую вчитися протягом свого життя, але ось ця професія мене знайшла сама, можна так сказати. Був своєрідний випадок, коли моя подруга попросила організувати для неї весілля, і я вирішила випробувати себе. Чи зможу, чи ні, хоча до того я вже проводила певні свята, мені це подобалось, я розуміла, що це моє, але ще якось не могла визначитися. І от після цієї події почали надходити такі пропозиції: ой, ми чули, ти весілля провела, а чи можеш ти провести нам цей захід, а можеш нам організувати день народження? І якось так все потрошку-потрошку, і зараз я займаюся тим, чим займаюся, улюбленою роботою.
Оскільки ми зачепили тему дитинства, я б хотів запитати, а коли ви вчилися у школі, ви влаштовували якісь свята? І які взагалі шкільні спогади?
Нікіта, теж, мабуть, тебе моя відповідь здивує, але в школі я була неймовірно скромною дівчинкою. Для мене вийти перед класом, відповісти предмет – це була своєрідна робота над собою. Проте вдома, навпаки, у сім'ї всіх свят дуже чекали, тому що знали, що ми з сестричкою обов'язково організуємо якийсь цікавий концерт. Це приблизно відбувалося так. Ми продумували програму, приходили гості, вони сідали ось так півколом на диванах і нам аплодували. Ми виходили на середину кімнати і розпочинали нашу програму. Вірші, танці, співи, анекдоти, гуморески. Абсолютно ми були акторами <laughs> в усіх можливих варіантах.
Як же ви знаходите спільну мову з іншими?
Я обожнюю спілкуватися з людьми. Нічого кращого не може бути, ніж познайомитися з новими цікавими людьми, у яких можна чогось навчитися. І як знаходити спілкування, я завжди відкрита. Я завжди з посмішкою, завжди з щирістю ставлюся до людини, і я намагаюся бути таким співрозмовником, про якого б я сама мріяла.
Тобто вас можна сміливо називати душею компанії?
Друзі так вважають. Коли хочуть спланувати якийсь цікавий вечір, мені завжди телефонують і кажуть: Аня, що у нас цікавого відбувається в місті? Що ми можемо придумати, куди ми можемо піти? Тому що я вважаю, що відпочинок має бути також добре продуманим. Це не означає, що треба прийти, сісти, поїсти і це буде відпочинок. Ні, має бути креативний підхід у всьому. Це може бути спільний похід до музею, може бути похід до театру. Дуже люблю театри. Ви, до речі, ходите в театр?
Звичайно, ми ходимо.
Ходите. І я дуже люблю цікаві постановки і намагаюся завжди запрошувати своїх друзів, щоб потім після спектаклю разом його обговорити. Дуже багато різних розваг. Це можуть бути роликові ковзани, це можуть бути катання на велосипеді, прогулянки у парку, особливо навесні, весну я дуже люблю, і, звичайно, спілкування.
Ви б хотіли полетіти на місяць чи стрибнути з парашутом?
Мабуть, реальніше для мене це полетіти на місяць, <laughs> бо з парашутом я не наважусь стрибнути. Хоча в мене багато друзів, які вже мали такий досвід, вони мені розповідали не один раз: Аня, це неймовірно, це секунди, які просто неможливо порівняти ні з чим у житті. Я думала про це, але ще ось такої сміливості, мабуть, не вистачає. Тому швидше ви мене побачите на місяць.
Чи можете ви себе назвати екстремальною або навіть непередбачуваною?
Непередбачуваною так. Може бути, що зранку я собі запланувала одне, до вечора мені це абсолютно вже не потрібно, не цікаво, я буду робити інше. Тому от якісь сюрпризи для мене дуже важливі. Коли є поряд людина, яка вміє робити ці сюрпризи, я дуже це ціную, тому що сама я не люблю планувати, тому що, знову ж таки, ти заплануєш одне, потім виходить зовсім по-іншому. Цікавіше, коли все спонтанно, неординарно, яскраво, креативно, і тоді якось можна виражати свою творчу <laughs> натуру.
Дякую вам, Аня, за цікаву розмову. Поряд з вами хочеться посміхатися. Приходьте до нас ще.
Дякую за запрошення.
А з вами була рубрика «Людина свято». До нових зустрічей!
На сьогодні це все, наші юні телеглядачі. Сподіваюся, заряду позитивного святкового настрою вам вистачить на весь тиждень. Посміхайтеся і будьте щирими. Нехай щастить!